Бровари, розкажемо також про Київщину. Бровари – найбільше місто-супутник Києва. І от на його захоплення росіяни кинули потужні сили. Вони планували взяти в кільце Київ з північно-східних околиць. Під Броварами тривали запеклі бої. Російське військо зазнало кілька таких епічних, ганебних поразок. Місто, яке було буквально тоді на волосині від окупації, все-таки встояло. І от на початку квітня Броварщину повністю звільнили. Але за цю перемогу мешканці району дорого заплатили. Очевидцем тих подій була наша журналістка, броварчанка Оксана Опришко. Ще рік тому відбувалось в Броварах і навколишніх селах, вона сама далі й розкаже.
Жесть.
двадцять четвертого лютого двадцять другого, як і більшість мешканців Київщини, броварчан о п'ятій ранку розбудили потужні вибухи. Палають околиці міста, є перші загиблі. Бровари – цілеспрямована мішень росіян наступні кілька днів. Кількість загиблих та поранених зростає. У Броварах до крамниць вишиковуються черги, полиці миттєво спустошуються. Одразу зникають цигарки та туалетний папір. Ситуація в місті на межі хаосу.
Багато аптек не працювало, під тими, що працювали, були величезні черги. От. Ну, така розгубленість. Були спустошені банкомати, ми проходили, люди бігали, хаос такий трошечки, намагались зняти гроші.
Були вибухи, було дуже страшно, була паніка.
Для мене така була психологічна травма. Як це? Росіяни на нас, не може того бути. Не може того бути. І для нас це, ну, тяжко було дуже.
Люди тікають з міста і з собою беруть лише найцінніше. Ша-ша-ша-ша. Міські багатоповерхівки сиротіють, в них залишаються одиниці. Частина населення прямує на захід, частина ж сподівається пережити лиху годину у навколишніх селах. Село із обнадійливою назвою «Перемога» за сорок кілометрів від Броварів. Тут зазвичай жила приблизно тисяча мешканців. Та у перші дні повномасштабної війни їх кількість потроїлась, кажуть місцеві. Ще близько дві тисячі людей приїхали із Києва та Броварів, бо вважали, що тут буде безпечніше. Помилково. Кільце навколо Броварів стрімко стискається. Бровари у передмісті Києва росіяни намагались захопити з двох напрямків. З Білорусі рухались Чернігівською трасою, вона аж там за обрієм. А із Сум йшли саме ось цим шляхом. Дорогою нищили все, що бачили.
Цією ж трасою Суми-Київ до перемоги росіяни дістались двадцять восьмого лютого, згадують місцеві. Людей не випускали із хат. Непослух декому коштував життя.
В парку тут розстріляли мужчину. Просто так. Я відкрила із свого дому двері, щоб викинути собаці кістку, а він став стріляти по забору. Стояв Б Т Р вплотну до мого забора, і вони сиділи вдвох і так красиво сміялись. І, звісно, я вже й не висовувала.
У міській бібліотеці росіяни знайшли коктейлі Молотова, влаштували облаву, хапали, кого бачили. Взяли в полон п'ятьох чоловіків, серед них і тридцятичотирирічного сина пані Лідії. Того ранку жінка ще не знала, що бачить Юрія востаннє.
Я не знаю, чого я його пустила, чого я за руки його не взяла, не знаю, так треба було, він вийшов. І буквально, ну, минут через п'ять, ну хай через день п'ять. Невістка каже, ведуть, їх чотири чоловіки було. Ми із чоловіком ходили, почали вже трохи випускати, білі тряпки надівали. Ходили, питали їх, просили, бо кажуть, що там десь у, у будмаркеті, в магазині, е, у підвалі. Вони не слухали нас. Я сказала чоловіку зразу, що годі нам ходити, тому що вони прийшли нас убивати.
Як пані Ліда знайде свого сина, згодом, тим часом у Перемозі і інших окупованих селах району починається гуманітарна катастрофа. Росіяни все грабують, трощать і звірствують, розповідають щойно вивезені гумкоридорами люди.
Все бомблять, будівлі розрушують. В общем, війна.
З восьмого числа до двадцятого ми сиділи в погребі, тому що люди, які виходили, їх просто розстрілювали. Забирали їжу, насилують дівчат, розграмлюють дома, розносять, крадуть, не пускають ні гуманітарку туди, ні хліба, нічого. Там страх і ужас, що робиться. Ви розумієте, там просто ад, села немає.
Не залишилось нічого. Один стовп залишилось. Танками будинки подавили, попереїжджали, забори поваляли, сараї, погоріли гаражі, хати, навіть спалили церкву.
Але пощастило не всім. Під час евакуації з Перемоги росіяни вбили тринадцятирічного підлітка Єлісея. одинадцятого березня він із мамою та братом намагались повернутись до Броварів. Росіяни без погодження з українською владою дозволили частині людей виїхати із села, а насправді влаштували сафарі, згадує мама підлітка.
Навіть помахали в знак, що щасливо і щасливої дороги, і все. Ми потім сіли по машинах, тому що впереді було поле, дорогу їхати не можна було шляхами, були танки, Б Т Ри, все, по дворах стояли гради. І коли ми виїхали на середину поля, вони відкрили звідусіль на нас вогонь.
Єлісея не одразу дозволили поховати. Спочатку без труни та священника закопали в місцевому садку. Тільки через півтора місяці, вже після деокупації села, перепоховали на Броварському цвинтарі.
Втратила свого сина Юрія, полоненого у Перемозі на початку вторгнення, і пані Лідія. Його останки знайшли серед інших вже після деокупації села у будівлі, яку росіяни перетворили на катівню. Ось тут у підвалі пошти росіяни тримали п'ятьох полонених чоловіків. Пізніше їх просто закидали гранатами. Вже після деокупації села під час розкопок тут знайшли тіла ще трьох вбитих селян.
Зразу знайшли паспорт Юрин. А на другий день я вже пішла ж сюди, де вони розгрібали, то я б знала, що це одежа його. По одягу. По одягу. От і все. Не знаю, я одежу заховала і останки. Чи є останки? Так не Д Н К, ще нічого ніхто мені не давав. Ждемо, ждемо.
Всього у Перемозі росіяни вбили п'ятнадцятьох людей. На початку квітня Броварщину звільнили. Це перше відео Зе Ес У із деокупованих сіл.
Як це вам? Подивіться. І йдіть ви зі своїм руським миром за тим руським кораблем. Знаєте куди.
За час окупації у Броварському районі від росіян постраждали третина із ста двадцяти п'яти сіл. Пошкоджені майже три тисячі будинків, понад чотириста знищені вщент. Виявлені тіла майже двохсот загиблих мирних мешканців. Особи деяких встановлюються й досі. Триває пошук зниклих безвісти. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал Київ.